Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Лунін вбиває Реал його ж зброєю. Я чотири мільйона євро влупив у стадіон і в Прима грати не буду. Поворознюк відмовився давати хабар УАФ. Нестабільність – це риса всіх молодих гравців. Павлов про Мудрика. Україна зганьбилася, програвши Албанії в Лізі націй. Вчора Україна грала в першому турі Лізі націй проти Албанії і програла з рахунком один два. Україна намагалася заволодіти ініціативою, але перший небезпечний момент створила Албанія. Лячі пробив поруч зі стійкою. Українці контролювали м'яч, однак албанці небезпечно контратакували. Найближче до голу Албанія була після кутового Лячі. Україна відповіла моментом на сорок другій хвилині, коли Яремчук пробив, але воротар Стракоша врятував. Другий тайм розпочався з голу Коноплі один нуль, але Манай швидко відповів небезпечним ударом і після кутового Ісмаїлі зрівняв рахунок один один. Албанія вийшла вперед після удару Асані два один. Попри зусилля України рахунок не змінився і матч завершився поразкою один два. В іншому матчі Грузія перемогла Чехію чотири один. За останні роки вершкові зібрали вражаючу колекцію зірок, які приходили вільними агентами – Алаба, Рюдігер і цьогорічна вишенька на торті Мбаппе. Втім, у ситуації з Андрієм Луніним мадридський клуб став не мисливцем, а здобиччю, пише ей ес. Травма Тібо Куртуа дозволила українцю закріпитися в основі і провести потужний сезон. Продовження контракту до двадцять дев'ятого року здавалося формальністю. Під завісу кампанії все розвернулося на сто вісімдесят градусів. Куртуа повернувся та відразу витіснив Луніна зі старту, а інтереси Андрія почав представляти Жорже Мендеш, один з наймогутніших футбольних агентів. Українець відклав продовження контракту, але влітку нікуди не пішов. Все вказує на те, що Лунін з Мендешем потерплять рік і будуть самі обирати наступний клуб для воротаря. Реал без сили, як свого часу проти нього були Баварія, Челсі та Пе Ес Же. Мендеш вже не вперше знущається з вершкових. Рік тому він так само притримав Марко Асенсіо, який став власним вільним агентом і вибив собі щедрий контракт від Пе Ес Же. Якщо вам подобається наш контент, підтримайте мене і підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. Посилання в описі та ку ар-код на екрані. Президент Інгульця Олександр Поворознюк заявив, що не збирається йти на будь-які компроміси щодо свого нового стадіону. Дали мені листа, що ми не маємо права проводити матчі на новій арені, бо комітет зі стадіонів не приймає наш стадіон. Думав, що у нас на першому плані все для футболу.
Бо роздягальні є, поле і трибуни готові, для телебачення і арбітрів все готове. Вже третій рік у нас тягнеться введення в експлуатацію стадіону. То війна, то ще щось. Йшло оформлення все законно. На сьогодні немає акту прийому, нам не дозволяють грати. Раніше навіть Павелко дозволяв грати Інгульцю та Минаю. Всі входили в положення під час війни. Зараз не розумію, чому така жорстка позиція. Мені Андрій Таран, голова комітету з питань стадіонів та безпеки проведення змагань УАФ, розповідає, що треба йти у вищі кабінети і там домовлятися. Не буду я ні з ким домовлятися і хабарів нікому давати не буду. Я принципова людина, краще зніму команду з чемпіонату, а ні перед ким вклонятися не буду. Треба підіймати листи, які від У П Л приходили, готовий щодо цього збирати прес-конференцію, пояснювати все. Всі пункти, що для футболу ми виконали, лише немає акту, яким вводимо стадіон в експлуатацію. Це в процесі роботи, але на це ніхто не звертає уваги. Я чотири мільйони євро влупив в стадіон і зараз в приймах грати не буду. Чи вважаю справедливим, що минулого сезону Минаю дозволяли грати без світла, а Інгульцю дозволяли, бо війна. Дуже прикро, що Шевченко Андрій Миколайович обіцяв справедливість, а виходить, що війна для них скінчилася. Для мене вона триває. Я все буду робити для перемоги. Колишній тренер збірної України Микола Павлов прокоментував гру Мудрика за Челсі. У мене було багато молодих хлопців. Якщо вони відчувають довіру і навколо хороше оточення, то вони подолають усі труднощі. Згадайте, як Мудрик грав за Шахтар і збірну. У той час кожен клуб світу був готовий заплатити за нього великі гроші. Що стосується його сьогоднішніх виступів, то тут треба перебувати в Челсі, щоб дізнатися причину. Нестабільність – це риса всіх молодих гравців, а додатковий шум у пресі щодо великих заробітків тощо викликає негатив насамперед у самого Мудрика. Напевно, Михайло більше часу витрачає на переживання замість того, щоб удосконалювати свій психологічний стан. Тут питання у психології. Кривбас оформив трансфери нігерійських футболістів, повідомляє офіційний сайт У П Л. Новачками команди Юрія Вернидуба стали вісімнадцятирічний Ічоку Чінеду Самсон та дев'ятнадцятирічний Чіджоке Узома Принцевіл. Терміни та умови контрактів наразі невідомі. Самсон виступатиме за криворіжців під номером сімдесят п'ять, а Принцевіл з числом сімдесят вісім на спині. Обидва гравці вже заявлені на У П Л. Нагадуємо, Кривбас після чотирьох турів йде у турнірній таблиці чемпіонату України восьмим, набравши сім очок. Поєдинок п'ятого туру з Шахтарем криворіжці не дограли через тривалу повітряну тривогу. Нині команди перебувають у пошуках прийнятної дати для завершення матчу.
Колишній гравець національної збірної України Сергій Нагорняк ексклюзивно для спорт крапка ю а розповів, чи буде для нашої команди серйозною втратою відсутність травмованого Артема Довбика та Михайла Мудрика. Не думаю, адже не можна сказати, що це недоторканні гравці, без яких не можна обійтися, тому треба виважено ставитися до їхньої відсутності. По-перше, це футбол, де неможливо обійтися без травм і дискваліфікацій. По-друге, завжди повинна бути довга лава запасних. В Україні є з кого вибирати. Той же Роман Яремчук зовсім недавно вважався основним в збірній. У Владислава Ваната з'явилася додаткова нагода довести свою спроможність. Український фахівець Ігор Леонов офіційно став головним тренером Актобе, повідомляє прес-служба казахського клубу. п'ятдесятишестирічний наставник працює у системі Актобе з початку двадцять четвертого року. Деталі контракту не розголошуються. Цікаво, що на тренерському містку Ігор Іванович замінив колишнього українця Дмитра Парфьонова. Нагадуємо, Леонов розпочинав тренерську кар'єру у «Шахтарі три» у дві тисячі шостому році. Працював також з Маріуполем, Київським Арсеналом, Минаєм та Вінницькою Нивою. До слова, Актобе після вісімнадцяти турів іде у турнірній таблиці чемпіонату Казахстану на другій сходинці, набравши тридцять одне очко. Від лідера Кайрата команда відстає на один пункт. Захисник Карпат Андрій Ломницький перебирався в Оболонь, повідомляє прес-служба пивоварів. Про терміни та умови угоди не повідомляється. Однак Трансфермаркет вказує, що контракт з вісімнадцятирічним оборонцем підписано на один сезон до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Цікаво, що про трансфер вихованця львівського футболу також повідомила офіційна сторінка юнацької команди в Інстаграм. Тож не виключено, що гравець розпочне виступи за команду Оболоні Ю дев'ятнадцять. Нагадуємо, минулого сезону Ломницький зіграв вісім матчів за другу команду львів'ян у другій лізі, а у цій кампанії двічі виходив у складі Карпат Ю дев'ятнадцять. Дякуємо за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.